Toyota Avensis 2 11-12 року. Toyota RAV4. Якщо буде, то я покажу зараз вам Toyota RAV4 і Avensis. Passat B7 питають. Тут Passat десь від 5 тисяч. Такі B7 Passat від 5 тисяч. Бачите, є по цьому крилу трошечки він примнутий. Так, що ще є? Шарани є. Шарани були на тому базарі, я питав, від 8 тисяч євро. Плюс-мінус там такі роки. Тут стекло мінялося. 12 рік, мабуть. <clears throat> Такі роки шарани орієнтовно десь по 8 тисяч і вище. От, в залежності від того, що ви хочете, там, щоб в тому шарані було, який пробіг, яка комплектація, кузов. Тут, бачите, шкіра.